Ірина Омельченко. Надія. Історія життя. Надія всю ніч куйовдилась на ліжку. Вже й світає, а вона без сну. То піднялась, дала корму птиці, заглянула до своїх дівчаток. Доньки солодко спали. От і добре. Вона приготує сніданок, а вже тоді погукає. Жінка поралась у садибі, в кухні, а важкі думки не відпускали. Учора вона випадково підслухала розмову доньок. Молодша Тетянка скаржилася старшій Ніні на непорядну поведінку сусіда Юрка. Та що там непорядно, кримінально, він же її, а дитина ще неповнолітня, ще в школі навчається. Ніна заспокоювала молодшу сестричку, а потім запитала, чи мати знає. Тетяна злякано озвалася. Ні, ні, і ти не смій їй нічого казати. Мати і так звелася, сама тягне нас двох. Ти навчаєшся в місті, я закінчу школу, теж до тебе поїду, а мати? Як їй буде жити тут, якщо знатиме, що під боком у неї такий сусід? Та й узагалі матір треба берегти, он останнім часом постійно скаржиться на серце. Я допомагаю, чим можу, та ж у селі легкої праці не буває. Жінка важко зітхнула, присіла в кухні на стілець, заплющила очі. Вона й так добре знає, хто живе в сусідстві. Вона тоді теж іще навчалася у школі. Була така ж тендітна та худенька, як ото зараз її доньки. І тоді батько Юрка Михайло зробив з нею те саме, що його син із Тетянкою. Жінка не стрималась і заплакала. Вона тоді посоромилася все розповісти батькові, то розказала матері, плакала, скаржилась, а мати суворо вишпитала, а потім побила, била і приказувала. Це тобі, щоб запам'ятала на все життя, що жінці треба бути обачною, а ще тримай язика за зубами, бракувало, щоб поголос селом пішов. Надія таки запам'ятала на все життя. Більше матері ніколи нічого не розповідала. Батьки давно пішли за межу. Матері вона все давно пробачила, чоловіка працьовитого та доброго Павла теж поховала декілька років по тому, то виховує двох доньок сама. Дівчатка в неї гарненькі, чемні, працьовиті, і вона нікому і ніколи не дозволить їх скривдити. Вона вже давно не беззахисна неповнолітня сільська дівчинка, вона доросла, самостійна жінка і у змозі постояти за себе та своїх дітей. Настав час сусідам відповісти за все. Вичікувала.
Надія знала, що ночами Юрко їздить красти комбікорми. То вистежила, поперек стежки натягнула між двома деревами мотузку і зачаїлася в кущах. Хлопець швидко гнав на велосипеді, ще й неголосно посвистував, аж тут він, мабуть, і не зрозумів, що сталося, бо полетів на землю, не піднімається, стогне. Мабуть, добряче побився. То має відплату, не все ж йому робити комусь боляче, хай сам відчує. Надія тихенько вислизнула з кущів, відв'язала мотузку і нишком прослизнула до хати. Ніна була у місті, а молодша спала. От і добре, ніхто нічого не бачив і не чув. Хлопця вранці знайшли без тями. Викликали швидку та відвезли до лікарні. У лікарні був недовго. Повернувшись додому, ходив із ціпком. Нога так і залишилася ушкодженою. Згодом запиячив. А чого дивуватися? Мишко теж добряче за комір заливає. Приходить додому нетверезий, не може відімкнути хвіртки, щось мимрить, лається, іноді плутає хвіртки і буцає у садибу до Надії. Жінка терпіла, терпіла, а потім вийшла і вгатила сковорідкою по потилиці. А Михайло був такий п'яний, що нічого не зрозумів. Дружина вранці знайшла його біля обійстя, спав геть брудний. Ледь притягла додому. За певний час став докучати йому головний біль, тож поклали в лікарню. Коли повернувся додому, постійно скаржиться на погане самопочуття. Мабуть, не долікувався. Сусіди сім'ю жаліють, це ж треба, спочатку із сином такий прикрий випадок, а тоді з батьком таке сталося. Надія таких розмов не підтримує. Мовчить.